Привет! Багато часу немає, так що зараз просто йду в турпоход, а Приронка не засняла видео, бо я забула. Э, Короче, потом включу камеру. Всем привет, ребята!
А меня вот Меня забыли, что ли? Всем привет! Я такая привет крутая, не завидуем. Катю не забываем.
Ты нас не засняла, но мы тебя заснимем.
А, Соня, я видела.
Хочешь? Кадр хочешь?
Да.
Червона калина похилилася. А що тут? Не знаю.
Кстати, щось я не бачу собак.
Тут, да, кстати. Тихо, тихо.
Раза три-чотири.
Це у Ксенії Барбецької. Вау! У мене білі кросовочки.
Я брала все.
Да.
Ковбаска, да? Дівчата, кому надо
Мы покушали, мы идем. Мы идем.
Да.
Вот так. Ой, кто это там? Верони... Нет. О, класс. Да нет, Влада. На свій снимай. Знаешь, все. Ой, здравствуйте. Гости. Тупа.
Я теж палю.
Ой, ой-ой-ой.
У мене все нормально, Ксюша?
Ой, клас.
Жарко сильно.
Ага. Ай, рука горить в мене. У мене щось рука под. Ой! Ой-ой-ой! Як жарко!
Пальцем дало хорошо.
А куди тікати? Жарим сосисочки.
Артем, пожарь мені сосиску. Сама сідай жарь.
Артем жарить мою сосиску.
Мене не 30 що не жаре. Мене не 30 рук.
Артем жарить мої сосиски.
Даню попроси. Артем, Жарим.
Тут так круто звучить, Артем жарить мої сосиски.
А мою? Ми зараз жаримо. Моя откусана, якщо.
Артем.
Жар, ні, так ж на жарові ж ви будете жарити.
Артем повар. Готовим сосиску.
Мене не пожарили, я вже з'їла півповода.
Илюша, Марк.
Я
Пошел. Нет.
Просто э, був этот таракан. Ні.
Вау, а Катя вже нас снимала.
Короче, ми вже їмо. У нас капець, яка здорова. Ну, короче, куча всього.
А мене показати.
Ну, короче, ну не знаю, ну нормально, короче.
Оце самый лучший турпоход.
Да. Що оса вкусила?
О, Катерина Олександрівна.
Мені понравилося.
Що у мене у мене не дуже. Ну, таке, це класний турпохід, але якщо б оса мене не вкусила, то було б краще.
Покажите привет.
Я, я собі дуже сильно натерла руку.
Ну, вот Заринка снимает.
От. Ми п'ємо вже обичну воду, бо в нас солодка закончилась.
Вот так вот.
Ми, ми вже почти все доїли. Ну, наші трохи є тут ще.
Прикинь, вона хтось якийсь чоловік дивиться твоя, подумає.
От, коротше, ну, ми тут вже все з'їли, і тут більше нічого такого немає їсти.
Тут Вероніка лежить. Ну так. А тут дівчатка наші, так?
Ми перетягували канат, наші хлопці до сих пор перетягують канат. І вони, коротше, там нашими паралельними дівчатами.
От ви тільки що.
Це ми, ми цей
Вау, просто!
Ой, дівчата, я порвала.
Коротше, ви тільки що все почули від Заріни, так що я можу нічого не казати.
От, так, що тут там? Ну, коротше, більше ні. А, там ще й маршмеллоу можна поїсти.
Я розказувала і, короче, вот такі последствия.
Дівчата, ми щас... Марк, ну у нас немає.
На моєї попи. Брезгливый.
Я не знаю, я би пила, мені все одно. Дівчата, а ну...
Оно, Катюшка снимает.
Наші конфеты, серйозно?
Уже пошли десь походом? Нет.
Я хочу подивитися, туди, пішли
Вареник. Гості?
Дівчата, пошли, коротше.
Я не хочу.
Ну, якого?
А на цьому кінець відео. Дякую велике за перегляд. Е, я хотіла засняти з дороги обратно, і- але ми були такі заморені, витомлені, виснажені, того я не засняла. А я не знаю, мені не чесно, не знаю, як я добре змонтувала це відео чи не дуже, тому що м, трохи не знаю, як правильно його змонтувати. Та відео в мене багато не було, тому що в основному я фотографувала своїх подружок і е, в мене я могла, а вже ж, звісно, скинути їм, удалить, но у мене пам'яті не було, щоб загрузити, е, щоб вони скинулись і я удалила. Так що е, я економила на відео і фоткала їх. От, ну я вже поудаляла все. От так. Я вже вдома, вже давно. А, звісно, кінець був трошки не очень, але. е, І також в мене не було ні одного відео змагань, але ми там перетягували канат, і спортивні були змагання і так далі. Взагалі дуже мало відео. Передати весь цей вайб е, і кайф, який сьогодні відбувся, а, Можна глянути, до речі, на аккаунті моєї іншої подружки. От у неї от прям чітке відео. У мене тільки що знову закінчилась пам'ять, того зараз по-бистрому, то м, може закінчитись знову. От. А, так що м, це був насправді найкращий, напевно, турпохід за три роки, як я ходжу на ми наш клас, то.